Виконуємо номер чотири крапка п'ятдесят один із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка п'ятдесят один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після уроків у класах школи зібрано нуль цілих сім десятих кілограмів паперового сміття. Завдання перше. Якщо учні школи залишатимуть щодня таку кількість паперу, то скільки його пропаде за сто дев'яносто навчальних днів в одній школі у двадцяти школах району? Завдання друге. Для виробництва однієї тони паперу потрібно приблизно дев'ятсот метрів квадратних лісу. Якщо учні шкіл району здадуть усі паперові відходи за рік, то скільки метрів квадратних лісу вони збережуть від вирубування? І третє. Проектна діяльність. Як можна використати паперові відходи? Завітайте в сусідні супермаркети або крамниці з промислов-, з промисловими та канцелярськими тома-, товарами і складіть список товарів, які виробляють з макулатури. Приступаємо до виконання. Виконуємо перше завдання. Отже, щодня нуль цілих сім десятих кілограмів паперового сміття. Якщо учні школи залишатимуть щодня таку кількість паперу, то скільки його пропаде за сто дев'яносто навчальних днів в одній школі? Помножимо сто дев'яносто на нуль цілих сім десятих. Отримаємо сто тридцять три кілограми. Пропаде паперу за сто дев'яносто днів в одній школі. А тепер у двадцяти школах району, а в двадцяти школах в двадцять разів більше. Отримаємо дві тисячі шістсот шістдесят кілограмів. Пропаде у двадцяти школах за сто дев'яносто днів. Записуємо відповідь до першої задачі.
Спочатку сто тридцять три кілограми, а потім дві тисячі шістсот шістдесят кілограмів. І переходимо до другої задачі. Для виробництва однієї тони потрібно дев'ятсот метрів квадратних лісу. А у нас дві тисячі шістсот шістдесят кілограмів. Подамо в тоннах. В одній тоні тисячу кілограмів, тому маємо дві цілих шістдесят шість сотих тонни. А тепер відомо, що для виробництва однієї тони потрібно дев'ятсот метрів квадратних лісу, а у нас дві цілих шістдесят шість сотих тонни множимо на дев'ятсот. Отримаємо дві тисячі триста дев'яносто чотири метрів квадратних. Збережуть від вирубування. Записуємо відповідь до другої задачі дві тисячі триста дев'яносто чотири метрів квадратних. І переходимо до третьої задачі. Ну, а тепер завдання третє. Як можна використати, використати паперові відходи? Завітайте в сусідні супермаркети та або крамниці з промисловими та канцелярськими товарами і складіть список товарів, які виробляють з макулатури. Ну, по-перше, перше, що виробляють, це картон. Далі паперові пакети. Ну, зрозуміло, що сам папір, папір, також туалетний папір. Ну, у нас супермаркет з канцелярськими та промисловими товарами. Це канцелярські, а промислові це у нас е, можуть бути лотки для яєць. Упаковки напишемо. Упаковки для яєць, серветки, Ящики картонні. Ну, напишемо ще паперові рушники. Ну, а ви знайдете ще інші речі і продовжите список товарів, які виготовляють з макулатури. Номер чотири крапка п'ятдесят один із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка п'ятдесят один із підручника Математика вісім виконано.